Українці, українки, сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло, боєць шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «Комбат», загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну. З чотирнадцятого року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України, один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України. Вже понад дев'ять років українські герої в жорстоких боях за державу виборюють майбутнє для України. Спокій і відносна безпека у тилових містах – це їхній подвиг. Наша впевненість у перемозі України – це їхня стійкість та сила. Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв, наша пам'ять про них не згине. Згине цей ворог, що прийшов в Україну. шістдесят сьома бригада, воїни, слава вашій хоробрості. Всі українці, хто б'ється за Бахмут, слава вашому героїзму. Дякую всім воїнам, чия стійкість і наполегливість знищують армію окупанта на Донбасі. Сьогодні відзначу за результати десяту окрему гірсько-штурмову бригаду, п'ятдесят шосту окрему мотопіхотну, дев'яносто третю і п'ятдесят четверту окремі механізовані бригади. Слава вам, воїни! Морпіхи, тридцять п'ятки, десантники сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, п'ятдесят п'ята артилерійська бригада, наші гармаші. Слава вам, воїни! Наші прикордонники, Нацгвардія, розвідка, сили безпеки, які діють на донбаських напрямках. Слава усім, хто дає результат Україні там, де тривають найжорсткіші битви. Кожному солдату, сержанту, офіцеру, генералу, який разом зі своїми бійцями в боях, слава! Робимо все, щоб якнайшвидше звільнити нашу землю, якнайшвидше поставити історичну крапку на намаганнях позбавити волі нашу державу і наших людей. Цій меті підпорядкована вся діяльність нашої держави, кожного і кожної, хто допомагає.